Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розглянемо монету COIN98, розглянемо взагалі її графік, її структуру. Я поділюся з вами прогнозом на 2025-2026 рік, які цілі я ставлю по цьому проектові. Розглянемо графік, побудуємо структуру і подивимося, скільки взагалі вона може коштувати під час альтсезону. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до аналізу цього проекту. Я не буду поглиблюватися, що це за проект, що він собою представляє, але просто скажу вам основні закономірності. Це те, що монета була на попередньому циклі, вона вийшла саме перед медвежим циклом, і весь медвежий цикл вона знаходилася в корекції в зоні накопичення. Сьогодні має маленьку капіталізацію, тобто в районі 50 мільйонів, це малесенька капіталізація, і майже всі монетки знаходяться в циркуляції. Це також прекрасно, тому що всі монети в циркуляцію вже вийшли, і всі, хто хотіли продати цей проект, слабі руки, так би мовити, ці монети вже продали. Давайте переходити вже більш детальніше до графіку, розберемо тут цю глобальну структуру. Як бачите, монета коштувала під час виходу лістингу, вона коштувала в районі $1 і виросла під час альтсезону, під час зони розподілення, вже коли був пік у нас поставлений в листопаді, приблизно восени 2021 року, вона показала також ріст. Ріст був невеликий, в районі 300%, і я скажу, друзі, особиста моя така думка, що ця монета ще не була в розподіленні і вона ще не розподілялася. Тобто, в загальному ви знаєте, друзі, що я роблю аналіз на монети, і якщо, наприклад, монета не була ще в зоні розподілення, коли ліквідність вливалась в ринок, коли в нас падала біткоін-домінація, то це, я вважаю, невідпрацьований матеріал. Так? Тобто в нього ще є велика ймовірність, що монета покаже великий прибуток під час альтсезону, під час падіння біткоін-домінації. І бачите, друзі, що під час, взагалі, перед медвежим циклом монета показала ось такий малесенький результат. І весь цей проміжок часу монети виходили в циркуляцію. І сьогодні вся циркуляція знаходиться уже в ринку. Так? Тобто всі, хто хотіли продати цей проект, вони продали його, і я вважаю, що ось ця корекція, тобто ось тут приблизно вже формується дно, 99% корекції. Ось такі корекції показують проекти, і я вам показував, друзі, на попередньому відео, якщо ви уважні дивитеся, взагалі слідкуєте за моїм каналом, то подивіться ось цей ролик, ви дізнаєтеся, чому монети з великою ймовірністю, які ще не відпрацьовували, і подібні як монета C98, чому в них ще може бути той самий потенціал захований. Я вам показав статистику, показав з 2018 року, статистику з 2021 року. Я думаю, для вас цей ролик буде досить корисним. А зараз давайте переходити до глобального аналізу, що я тут бачу. По-перше, досить глибока корекція, і я одразу хочу позначити зону середнього накопичення, яка сьогодні уже наглядно мені видно, це приблизно 15 центів. Це ось цей діапазончик, приблизно ось цей діапазон. Що це для мене означає, давайте коротенько скажу, тому що я також в кожному відео стараюся це розповідати. Дивіться, друзі, я визначаю середній діапазон накопичення, звичайно, тільки для нових монет воно діє максимально ефективно. Для тих монет, які вже були на попередньому циклі, і ті, які вже коректувалися, звичайно, тут уже потрібно трошки дивитися це більш консервативно. І я вам зараз покажу ось цих два варіанти. Один буде такий з великою ймовірністю, а другий буде найбільш оптимістичний і малоймовірний. Але все ж таки потрібно його також мати собі на увазі, щоб ви побудували собі правильну стратегію для фіксації. Дивіться, друзі, коли ви визначаєте правильно середній діапазон накопичення, я вважаю, по цій монеті це приблизно десь в цьому діапазоні. Так? Тобто ось тут ми бачимо, як досить часто ціна знаходилася в цьому діапазоні, ось тут ми знаходилися, і ось тут ми досить часто проторговувалися, так, і вийшли вниз за цей діапазон. До речі, ось ця монета нагадує мені монету DYDX, яка також вийшла перед медвежим циклом і також весь цей проміжок часу коректувалася. Але для мене особисто, якщо порівнювати монету C98 і монету DYDX, на яку я також знімав огляд на своєму YouTube каналі, знайдете, друзі. Ось я знімав огляд на монету DYDX, показав прогноз і свої цілі по цьому проекту. Ну і в принципі знайдете по багатьом монетам. Я стараюся вам давати конкретику і давати конкретні стратегії, як правильно фіксувати ці альти. І якщо все ж таки порівнювати ці два проекти, то, мабуть, я би більше дав би перевагу для монети DYDX, тому що все ж таки це є біржа, також біржа, в якій великий потенціал захований. Це особиста моя думка, і монета DYDX для мене є більш кращою, ніж, наприклад, той же проект C98. Але все ж таки не потрібно його зараз списувати, так, і я вважаю, що ця монета також має відпрацювання. Давайте я навіть покажу вам графіки, подібні графіки для монети DYDX і для монети C98. Дивіться, ідеальна структура, ідеально повторюється. Вийшли в кінці 2021 року, так, корекція, зона накопичення, сформували деяке дно в районі $1, так, пробили, всіх налякали, висаджуються зараз слабі руки, ті люди, які взагалі не вірять в цей проект, і потім покажеться ось такий ріст. Я думаю, по велика ймовірність, що може ось такий результат бути. Знову ж таки, це особисте моє бачення, бачення не просто на графік, а також і на самі проекти, що вони собою представляють. І в загальному хочу вам повернутися до монети C98, показати просто вам наглядний приклад, як може відбуватися ось тут ця структура, як може відбуватися зона розподілення по цьому проекту. Отже, друзі, коли ви визначаєте середній діапазон накопичення, в даному випадку це є 15 центів. Якщо вам важко це зробити, то ви можете використати інструмент фіксірований профіль об'єма, він також іноді може вам допомогти. Як бачите, фіксірований профіль об'єма, він показує, де велика частина об'єму була проторгована. Плюс-мінус співпадає з нашим аналізом. Але я також це візуально спостерігаю, так що тут досить часто монетка проторговувалася в цьому діапазончику. Це просто такий наглядний фактор, який візуально вже для себе кожен може визначити. Можете визначити ось такий середній діапазон в районі 15 центів. Що ми далі робимо? Переходимо в цю таблицю. Ця таблиця також мною розроблена на історії, на статистиці, на закономірностях. Сюди вписуємо середню точку входу, припустимо, у вас 1000 монет, вкладені кошти є 150 баксів, і в нас є третя ступінь росту. Це для нових монет я завжди використовую мінімально третя ступінь, де потрібно холдити свої монетки до цього діапазону. Це $1.20. По даному проекту це цей діапазон. Давайте повернемося, де знаходиться ось цей діапазончик. По даному активові це приблизно буде 3 ступені росту.
Що це означає? Тобто три ступені росту після середнього діапазону. Тут йде 30 центів, так, тобто 2 ікса один раз. Зробили 2 ікса, нічого не робимо, нічого не фіксуємо. Так, рухаємося далі, терпимо, не фіксуємо на 60 центів. 60 центів це буде вже друга ступінь росту, так, також нічого не робимо. Набираємося терпіння і не фіксуємо свої монетки. І третя ступінь, де вже можна буде забрати свої вкладені кошти і вже пробувати там якісь далі собі будувати якусь стратегію. Тобто все залежить від ваших очікувань, від вашого підходу до цього ринку. Але я вам показую свій аналіз, свою стратегію, яка вже досить провірена мною, так, і взагалі буде вам допомагати на цьому альтсезоні. Тобто це мінімальна ступінь, $1.20, куди потрібно тримати свої монетки, щоб забрати гарний результат. Тому що, звичайно, коли ви заберете свої вкладені кошти ось тут в цьому діапазоні, або, наприклад, в цьому діапазоні, то ви зменшуєте свій ризик reward. Маєте це розуміти, друзі. Хто приходить за ось таким результатом, хто в крипту приходить, щоб зробити ось такий результат. Я вважаю, що він того не вартий, і якщо ви вже хочете собі забрати непоганий результат з ринку, то маєте дотримувати до мінімальних діапазонів, так, і там, тільки там уже забрати свої вкладені кошти. Знову ж таки, це кожен має свій індивідуальний підхід, але я вам показую, як максимізувати свій прибуток на цьому ринку. Отже, я для цього проекту ставлю мінімальну ступень, куди з ймовірністю 95% прийде монета під час альтсезону, це приблизно 60 центів. Це перша точка, куди монета прийде в цей діапазон. Тобто, плюс тут у нас ще є ось ця ліквідність, так, вона може бути знята. Плюс я ще використовую Fibonacci, проводимо Fibo від самого лоя до самого хая, проводимо, якщо в нас дійсно це тут дно сформувалося, проводимо Fibonacci, дивимося рівень 0,5, 0,618, тут він також співпадає, як бачите, рівень 0,5 є 52 цента, рівень 0,618 є в районі 1 долара. Плюс-мінус також він співпадає. І навіть, друзі, статистика показує так, що монета, навіть якщо вона там скам, якщо вона там скоректувалася на 99,9%, вона все одно приходить до рівня 0,5 перед тим, як зіскамитися і рухатися далі. Тобто на альтсезоні всі монетки, велика частина, вони показують ріст. Якщо ви мені не вірите, сумніваєтеся, я вам знову ж таки рекомендую подивитися ось цей відос, так, впевнитися в тому, що я вам розповідаю, в тому, що статистика говорить сама за себе. Отже, перша мінімальна точка, куди я би вам рекомендував тримати монету Coin98, це приблизно $1.20. Ось ця табличка, яку я вам тільки що показував, ця табличка допоможе вам правильно забрати прибуток з ринку. І знову ж таки в закритому каналі я не просто показую таблиці, а я показую на своїх особистих коштах, до яких діапазонів я буду тримати свої монети в портфелі, тому що в мене є своя стратегія, свої закономірності, і по кожному проекту, знову ж таки, я дивлюся індивідуально все розглядаю. І дивіться, наступна ступень, як бачите, є четверта, це в районі вже 2 долара, 2,5 долара. Знову ж таки, тут, бачите, я поставив навіть ймовірність відпрацювання цих рівнів. І чим вища ступень, якщо ми повернемося до монети Coin98, $1.20 ось тут поставимо. Далі йде в нас ступень 2 долар 40 центів, це вже четверта ступень. Наступна це в нас йде 4 долара 80 центів, це також співпадає з попереднім хаєм, який був у 2021 році. Я також хочу сказати, друзі, що ця монета має ймовірність також дійти до ось цього рівня, який був у нас у 2021 році. Так? Тобто сюди прийти ще раз і тут розподілитися уже навіть тим, хто купував цю монету на хаях, не усереднював, боявся, так, і має середню точку біля своїх максимальних значень, ось тут все одно буде якась корекція, так, я вважаю, ось так може відбутися, ось така взагалі структура може відбутися по цьому проектові. Знову ж таки, це оптимістичний сценарій. І, звичайно, друзі, коли ми будемо біля цих пікових значень, ось тут досить багато буде позитивних новин для того, щоб формувалася ліквідність, щоб нові учасники ринку приходили і купували цю монету, так, і ті, хто холдили, ті, хто ось тут накопичували, щоб вони ось тут не продавали, а очікували, що буде ще вище, і не робити взагалі продажу тиску на продаж. Так? І так взагалі засаджуються люди на пікових циклах, і на хаях так люди вже й засаджуються завдяки маркетингу, завдяки позитивним новинам. Люди взагалі не продають, а продовжують холдити, і коли вже монета там коректується на мінус 70, мінус 80, вже тут знаходиться десь, ось тоді вже всім стає зрозуміло, що це вже медвежий цикл. Але в загальному я вам показав свої очікування, мінімальний діапазон, знову ж таки, давайте ще раз розглянемо, це приблизно $1.20, це сюди приблизно в цей діапазончик. Коли монета буде приходити в цей діапазон, тут ви вже будете робити приймати якісь рішення, забрати свої мінімальні вкладені кошти, я би вам рекомендував тут в цьому діапазоні, і далі вже будувати собі стратегію, розуміти, що ти будеш далі робити з цими монетами. Знову ж таки, про це все я також розповідаю, ділюся з вами в телеграм-каналі і в Ютубі, розповідаю ці всі конкретні діапазони. Але в загальному, друзі, монета не відпрацьована, так, вона ще себе не розкривала, ліквідність в неї не вливалася, всі монети в циркуляції, також позитивний фактор, пам'ятаємо про це. Також монета не скам, не мемкоін, а дійсно проект, який ще може себе показати і розкрити. Тому ось така взагалі інформація по цьому проектові, по цій монеті. Тут також ще можна намалювати ось таку трендову лінію, так, можете подивитися, друзі, що як тільки ми будемо пробивати ось цю трендову лінію, тобто низхідний такий трикутник, його вже наглядно зараз видно. По багатьом монетам ось така структура подібна формується. Низхідний трикутник, як тільки ми виб'ємося за цей трикутник, тут почнемо вже деяку, подивимося, побачимо в реальному часі деяку параболу. Знову ж таки, це такий самий простий технічний аналіз, який сьогодні вже спостерігається. Тому, друзі, діапазончики, надіюсь, для вас зрозумілі. Якщо ми будемо біля цих максимальних значень, то я думаю, ви будете розуміти, я надіюсь, ви зрозумієте, що тут буде відбуватися і який настрій ось тут буде взагалі відчувати кожен учасник, кожен холдер цього проекту. Тому будьте готові уже сьогодні, розумійте свою стратегію зараз, а не коли вже почнеться ріст, ви вже потім почнете будувати свою стратегію, так, розповідати, що я буду тут холдити. Як завжди, друзі, показує практика, коли монети знаходяться в цих діапазонах, люди завжди ставлять свої цілі ще вище. Коли вже монета там буде по 10, по 15 доларів, знову люди будуть чекати там по 40, по 50, по 100 доларів і не будуть продавати, не будуть фіксувати. І потім знову залишаться з монетами на медвежий цикл.
Тому взагалі ось така структура, ось така інформація. Надіюсь, для вас було корисним. Якщо вам сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, стараюся вам давати взагалі конкретику. І ось цю табличку знайдете в описі під відео. Якщо ви хочете користуватися таблицею, то зробіть копію, створіть новий документ, скопіюйте, вставте і будете мати змогу редагувати взагалі собі, вписувати конкретні діапазони. І ця таблиця, я думаю, вам допоможе як мінімум забрати непоганий прибуток з цього ринку під час альтсезону. Тому, друзі, обов'язково підписка, лайк. Дякую вам за перегляд, бажаю вам усім профіту і до зустрічі в наступних роликах.